Ну що? Тільки без мата, Серега. Без мата. Бомба. От такий от апарат. Сьогодні у нас на огляді. Працює, працює, працює. От можна подивитися, який фон. По цьому фону він працює просто ідеально.
Туди, туди отак. Туди підійдь, я тебе не.
Просто ідеально він працює. Ну, зараз я візьму мікрофон, бо я думаю, вітер буде фонить.
Вони подарували отаке.
Кабани, Сережка каже, понаривали. Понаривали кабани. Так, кабани понаривали. Дивіться. Ну, отут. Е... Ох, ракета. Ракета. Е, отут Сережка пройшов, е, мабуть, тричі. Тричі. І от видно, да, що верхній шар, ну, десь, ну, мабуть, сантиметри два-три він зрушив з місця. два-три сантиметри. І рівняється. Е, у нас проблема яка? Е, кабанчики, кабанчики на чотирьох копитцях бігають і шукають е, всяку живність в землі. І, відповідно, такі котловани наривають, що це просто жесть. А от можна, можна з цим справлятися. Якось ще мене обробляли. От Сережка летить. Блін, тут якраз стовп. І стовп е, змусив знизити швидкість. І, відповідно, рештки стали крупнішими. Ось якщо побачимо, да, от різниця, да? От тут видно крупніші рештки. А от далі, де він йшов на робочій швидкості, там просто порох. Ну, апарат, конечно, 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 апарат. Апарат, дай Боже, кожному. Дуже круто працює. Летить демон, летить демон. Я чесно, ну, з усією повагою відношусь до техніки Horsch, але HORSCH CULTRO — це просто щось неймовірне. Таке робить на полі, ну це просто щось неймовірне. Реально.
Робоча швидкість у нього. Так, робоча швидкість у нього двадцять кілометрів на годину. Гектари вилітають, ну просто чудово. Так, знаю, зараз хтось скаже, а що ви по соняшнику показуєте? По соняшнику показуєте. О, любі руб-, рубячі катки працюють нормально по соняшнику. Дійсно, будь-який агрегат, в принципі, працює по соняшнику. Але з такою якістю, як працює Культро, ну, я ще не бачив апаратів, які можуть настільки якісно працювати по соняшнику. Е, зараз по соняшнику працюємо, бо тут тільки ділянка соняшника залишилась. Ми ще працювали по пшениці і працювали по кукурудзі. Ну, я вам скажу так. Результат аналогічний. Відверто йому все одно, що рубать. Що пшеницю, що ріпак, що соняшник, що кукурудзу. Там такі ножі стоять. Ну, це просто, просто неймовірно. Він своїми задачами справляється на всі сто відсотків. Ось зверніть увагу, як рештки летять. Просто на швидкості. Так, а що тут у нас? Було досить волого, да? І от що ми маємо? От є отакі колії. Це в минулому році. Тут ми, напевно, нічого не засівали, бо було дуже волого. І тому сівалка просто проїхала, да? І лишила колії. От зараз наступна смуга, це буде якраз оця смуга. То подивимось за один прохід, що він взагалі зробить. Буде якийсь ефект від того, що пройшов цей апарат. Так ось Сережка вже настроївся. Пече. Як думаєте, оці колії, що лишились, лишаться чи ні?
Я взагалі не знаю. За декілька проходів їх точно не буде. А от чи за один, я думаю, вони лишаться, але вже не в такій своїй формі. Ще дивіться, ну, на цього монстра просто приємно дивитися. Як він потужно все ріже. Ну, це просто, просто ракета. Так. Так. Що ми бачимо? Поки тільки пил, да? Ну, дивіться, результат на лице. Ось оця колія, да, про яку я казав. І ось можна побачити, візуально, візуально її практично неможливо знайти. Тобто, ну, він досить і досить круто рівняє площу. Він практично не чіпає структуру ґрунту. Да? Ну, що тут можна? От, тут можна сказати, тут була от гола земля, да? Ну, такий от бур'янець. Тут нічого не росло. Нічого не росло, бо в минулому році не можна було нічого посіяти. Ось. Дивимось. Ну скільки? Один, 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 один сантиметр. Один сантиметр. Так. Все на місці. Черв'ячки в безпеці. Бачите? Ну, по суті, він тільки верхній шар знімає. Верхній шар. Але за рахунок, що він оце все піднімає, він потроху вирівнює. Ось тут от також була колія від проходу сівалки. Ось ця колія, в принципі, лишилась, але вона трохи замаскована. Ну, я вам скажу, що треба десь, мабуть, мінімум два-три проходи. Якщо є проблеми, проблемні участки, то справиться. Ну, у нас таких проблемних участків дуже мало, дуже мало. Це там, де або кабани різвляться, або ще якась діч, е, типу лисиць.
Нори роблять. Ну, ми телескоп періодично заганяємо для цих питань. Очередний кружок пішов. Як же мені подобається, як ці палиці просто вилітають, розлітаються в різні боки. Блін, ну, Horsch молодці. Нема що сказати. Ух, сила. Це просто якийсь монстр.